Привіт! Якщо ти вже давно хочеш обзавестись новою корисною звичкою, а твій мозок пручається і ти все ніяк не розпочинаєш, то подивись це відео, і я розкажу тобі, як можна обхитрити його і почати сприймати цю звичку більш привабливою. І ти нарешті почнеш її набувати. Поїхали. По-перше, важливо зрозуміти для себе, навіщо тобі ця звичка, яку ти хочеш інтегрувати в своє життя. Але зазвичай лише цього буває недостатньо, і ти знову відкладаєш це на потім. Я прекрасно розумію тебе, бо я і сам багато разів так робив. Щось починав, потім переставав, наприклад, читанням книжок. Розуміння, навіщо це мені і яку користь це приносить, для себе я склав. Але стабільно я так і не читав. І тоді я почав думати, а як можна максимально спростити цю задачу і зробити її привабливою, щоб це, так сказати, був не перший рівень складності, а нульовий. І такий спосіб для себе я відкрив. Продовжу на тому ж самому читанню. Як воно стало для мене більш привабливим? Я почав читати під час поїздки в метро. В чому сенс? Коли я вдома, то щоб приділити час читанню, якщо такої звички ще немає, мені потрібно прикладати немало зусиль. Проте, коли я їду в метро, то все кардинально змінюється, і мені прям хочеться вже читати, тому що час поїздки пролітає майже непомітно.
Кінцева станція Сирець.
Бля, я приїхав в палац спорту. А якщо серйозно, то читання дійсно дуже допомагає мені скоротити час. Я і книжку почитав, що дуже корисно, і при цьому мені не нудно їхати. А це дуже важливо, тому що ти ж знаєш, наше метро – це не електричка десь в Швейцарії, коли ти їдеш і розглядаєш красу. Ні, це трішки інше. Тому книга виступає для мене вже порятунком, а не чимось таким, в чому мені потрібно змушувати себе робити це. Я вже настільки звик до цього, що навіть у випадках, коли я випив алкоголь, я все одно майже завжди маю при собі маленьку книжку, яка легко поміщається мені в карман. Вона майже нічого не важить, тому дуже зручно носити її з собою. І да, я не так багато п'ю, тому здатний тримати рівновагу і читати в такі моменти. Тільки якщо потяг не робить різку зупинку. Ще одна звичка, яку я почав набувати за таким принципом – телефонувати родичам в моменти, коли я знаходжусь в очікуванні, наприклад, в заторах. Якщо у мене є 10 хвилин, то це актуально витратити цей час, зателефонувавши бабусі. Бабусі. Як же забавно звучить це слово. Якщо ти часто телефонуєш своїм рідним, то ти молодець. Але якщо ж ти, як і я, надовго затягуєш цей дзвінок, то, на мою думку, краще вже зателефонувати за таких обставин, ніж взагалі ніяк.
Їм у будь-якому разі буде приємно. Пиши в коментарях, до речі, чи часто ти телефонуєш своїм рідним. Ще одна звичка, яку я набув таким чином, пов'язана зі споживанням контенту. Коли я був підлітком, я завжди навантажував собі різні фільми і серіали в дорогу. А вже починаючи з років 20, замість серіалів і фільмів я почав слухати різні корисні підкасти і лекції в дорозі. В той період мені ще було важко змусити себе навмисно витрачати час на перегляд такого контенту. Але якщо я все одно їду декілька годин, чому б не послухати якийсь корисний, цікавий підкаст, думав я тоді. І знаєте що? Я й не помітив, як з часом я почав дивитись цей контент не тільки в дорозі, а й під час прибирання чи готовки їжі на регулярній основі кожного дня. І таким чином у мене вже почалася утворюватися звичка регулярного споживання такого контенту. Спробуй ти поспостерігати за тим, як зазвичай ти проводиш свої дні і якими справами займаєшся. І я впевнений, ти теж знайдеш ті моменти, в які дуже вдало можна інтегрувати нову корисну звичку. У створенні нової звички головний акцент слід ставити не на тому, як багато ти робиш за один підхід і скільки часу ти витрачаєш, а на регулярності. Навіть якщо до цього ти майже нічого не робив, спробуй мінімальні зміни. Наприклад, якщо ти часто переглядаєш YouTube і поки що змінити це тобі складно, почни дивитись YouTube трішки інакше, додав нотку користі. Кожне нове відео під час реклами вставай з дивану і роби розтяжку чи декілька присідань. Я думаю, навряд чи ти кайфуєш від реклами, тож може витратити лише 15 секунд на невеличке фізичне навантаження, за яке з часом твоє тіло тобі подякує. Ділись в коментарях своїми лайфхаками по створенню нових корисних звичок. Також підписуйся на мій канал, став вподобайку і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бувай!